Миру Божого. Часто люди кажуть: я з Богом напряму, я вірю у душі. Скоріш за все ви думаєте: я вірую у душі, навіщо мені церква? Якщо віра в душі достатньо, тоді навіщо Ісус Христос прийшов на землю і заснував церкву? Якщо зібрання віруючих не потрібне, тоді навіщо Христос велів зібратися у горниці 120 людям і вилив на них Духа Святого? Для того, щоб вони йшли і проповідували до краю землі. Саме завдяки їхній вірі християнство досягло і нас. У 21 столітті багато християн загинуло мученицькою смертю. Навіщо все це, якщо достатньо вірити в душі? Віра в душі – це тотальний обман. Їй не потрібна церква, Біблія, Христос не потрібен, пророцтво, апостоли, люди, які поклали життя за віру. Для душевної віри немає сенсу у всіх цих жертвах. Їй ближчі герої фільмів, коміксів та ігор, ніж реальні біблійні особистості, як Ной, Мойсей, Ілля, Давид, Іван Хреститель, Петро, Павло, сам Ісус Христос. Такі реальні історичні події, як Всесвітній потоп, Вихід, Різдво і вся біблійна історія втрачають будь-який сенс, якщо віра в душі допустима. Пропонуємо вам ще один тест. Ви вірите в душі, а скільки ваша душа молиться, вивчає Боже Слово, Біблію? Як часто ваша душа проповідує, відвідує церкву, сповідається в гріхах, прощає, займається благодійністю? А може, ваша душа більше любить засуджувати і пліткувати, брехати, красти, блудити, зраджувати, ненавидіти, пиячити, вживати наркоту, тупо просиджувати в інтернеті? Бажання душі видають, що віра душевна – це віра бесівська, адже біси теж вірять у Бога, але при цьому залишаються чортами. Сьогодні ми пропонуємо вам ключі, що відчиняють двері Царства Божого. Що ви з ними зробите? Приймете їх чи візьмете зв'язок своїх старих ключів, які вам досталися у спадок? Це ваша думка, традиція, релігія, і будете підпирати їх до замків. Не втрачайте даремно життя, воно у вас одне. Напишіть нам, щоб стати частиною біблійної церкви онлайн і щодня перебувати в молитвах, духовному спілкуванні та пізнаванні Бога. Амінь.